Вітаю радіослухачів еф ем Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Закликаю вас підписуватися на наш канал, ставити свої уподобайки, пропонувати нам у коментарях теми для майбутніх розмов. Мене звати Ігор Гулик, і поговоримо ми сьогодні про те, що Верховна Рада ось уже два дні поспіль ухвалює закони, і більшість цих законів так чи інакше стосується національної безпеки і оборони. Той же закон про заборону так званих еф ес бе у рясах, чи, скажімо, закон про підтримку е, тих іноземців, які воюють на боці України. От, власне, довкола цих тем ми сьогодні поговоримо з народним депутатом України Михайлом Цимбалюком. Вітаю вас, пане Михайле.
Вітаю вас, пане Ігоре, і бажаю всім здоров'я.
Отже, пане Михайле, закон про заборону е, релігійних організацій, афілійованих з Російською православною церквою. Нібито, здавалося б, зрозумілий, але, будь ласка, кілька слів про механізм його реалізації, оскільки він, як на мене, є доволі складним.
Так, він надзвичайно є складним, але слава Богу, що спільними зусиллями е, вдалося його е, винести на друге читання і проголосувати. І та кількість народних депутатів, які підтримали цей законопроект в другому читанні, це насправді є робота е, громадянського суспільства, тиску на народних депутатів, і також все-таки позиція більшості е, демократичних фракцій, які насправді в цьому плані здобули перемогу. Звичайно, до другого читання він дещо змінився, але що важливо, що всі е, релігійні організації, центром яких е, є е, Росія, е, як держава-агресор, будуть на законодавчому рівні заборонені. І це дасть можливість правоохоронним органам і державній владі наводити в цьому порядок. Є перехідний період, тобто дев'ять місяців дається всім релігійним організаціям, які мають зв'язки з Російською Федерацією чи з Білоруссю, привести у відповідність до діючого закону, тобто е, змінити статут і розірвати офіційні свої зв'язки. Хто цього не зробить, то ця релігійна організація буде заборонена через дію суду, і в державі спеціальна комісія буде визначати, хто порушує е, діюче законодавство. Дуже важливо, що Служба безпеки України, а це їхня підслідність, буде мати право більш жорстко реагувати на тих, хто має зв'язки з Російською Федерацією, з Білоруссю, тому що це е, ухвалений закон, це не те, що дозволяє, а зобов'язує правоохоронні органи жорстко реагувати. Це ніякому разі не стосується вірян. Віряни мають право, я ще раз підкреслюю, або перейти в Православну церкву України, Греко-католицьку церкву, або продовжувати е, молитися в тих спорудах, які належать територіальній громаді, але їхні статутні установчі документи мають бути приведені до діючого українського законодавства. Це надзвичайно важливо.
Пане Михайле, ну я дивлюся, що <clears throat> багато із тих документів, які ухвалюються зараз Верховною Радою, спричиняють, ну, буквально шторм дискусій у соціальних мережах. Так відбулося і з ухваленим ратифікацією Римського статуту. Поясніть, будь ласка, які ризики для України несе, власне, оцей документ і чого нам слід очікувати?
Ну, насправді, мені видається, що тут не, не прокомунікувала влада, насамперед Кабінет міністрів, Міністерство юстиції, Міністерство оборони. Тут слід було чітко проводити роз'яснену роботу і дискусію як з військовими, так і з громадянським суспільством. Чому? Тому що в дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі п'ятнадцятому році українська влада в особі Верховної Ради ухвалила дві постанови, якими розширили юрисдикцію Міжнародного кримінального суду на територію України. Тобто сьогодні всі підслідні Міжнародному кримінальному суду, якщо вони скоюють військові злочини, воєнні злочини. Через те це є надзвичайно важливо. Те, що відбулося сьогодні, двісті вісімдесят один народний депутат підтримав цю ратифікацію, але наступні кроки – це мають бути зміни в Кримінальний кодекс і ще ряд законів мають бути змінені. Ми не розуміємо одного, і ніхто нам не дав відповідь, чому такий поспіх. Я спілкувався напередодні і сьогодні ще зранку з багатьма генералами військовими, які сьогодні реально воюють. Думки розділилися на чітко протилежні. Вони приводять приклад Югославії, одні приводять приклад е, Вірменії і вважають, що це ризикований крок, але ще раз підкреслюю, е, на сьогоднішній день е, не дана чітка відповідь навіть нам, законодавцям, чому такий поспіх. Наступна річ – переваги. Переваги те, що Україна буде повноправним членом Міжнародного кримінального суду, буде мати право е, обирати прокурорів, в тому числі із числа українських правників, і е, це дуже важливо. Більше того, буде мати доступ українське суспільство до коштів, які є е, в цьому міжнародному кримінальному суді щодо відшкодування нанесення збитків конкретним особам. Але я ще раз підкреслюю, тут дуже важливо ще такий аспект, що а, в Женевській конвенції, наскільки мені не зраджує пам'ять, або сто сорок перша чи сто сорок друга стаття, сказано, що учасники Міжнародного кримінального суду мають право за зверненням до семи років відкладати дію цієї статті на е, військовослужбовців держави-підписанта. Але ми, по-перше, не знаємо, коли завершиться війна. По-друге, слід чітко пам'ятати, що цих сім років нічого не вирішують, бо воєнні злочини не мають терміну давності. Через те, е, з одного боку, така річ потрібна, але з іншого боку, я ще раз підкреслюю, вина Мін'юсту, Кабінету міністрів, що була недостатня комунікація з нашими військовими, бо це ні в якому разі ця конвенція і Міжнародний кримінальний суд не стосується прям е, простих військовослужбовців, рядових, сержантів, ні в якому разі офіцерів. Це стосується вищих військових керівників, які ухвалюють рішення, які віддають накази, і в цих наказах може бути ознаки злочину. Через те, ще раз підкреслюю, е, потрібно чітко прояснити, що це не стосуватиме ні в якому разі стосуватиметься рядових військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань. Але попереду ще велика робота щодо приведення вітчизняного законодавства до цього рівня Женевської конвенції.
Ну, от дивіться, ми всі зараз обговорюємо те, що відбувається на Курщині. У Суджі створено першу українську військову комендатуру і призначено військового коменданта. Таким чином, Україна взяла на себе відповідальність за все, що відбувається зараз на території, яку контролюють е, З С У. Ну, наприклад, пані Ірина Верещук пропонує навіть створювати гуманітарні коридори для біженців з Росії в Україну. Це також викликає неоднозначну реакцію українського суспільства. Як ви ставитеся до цієї ідеї?
Ну, насамперед хочу сказати, що Женевська конвенція поширюється тільки на території тієї держави, яка є підписантом цієї конвенції. Росія не є підписантом цієї конвенції. Через те для нас важливо, якщо Україна підписала е, Женевську конвенцію, то всі ті військові злочини, які скоює Російська Федерація на нашій, підкреслюю, території, будуть піддаватися кримінальному переслідуванню. Через те е, всі ті дії, які відбуваються на території Російської Федерації, Женевська конвенція, Міжнародний кримінальний суд не може розслідувати, тому що Росія не є підписантом. Це перше. Друге, Україна, на відміну від Росії, Збройні сили України дотримуються всіх міжнародних конвенцій, в тому числі правил ведення війни. Згідно міжнародних договорів і законів ведення і звичаїв ведення війни, держава, яка захищається, має право заходити на територію ворога для проведення оборонних заходів. В даному випадку наші Збройні сили зайшли на територію ворога, щоби знищувати ті точки, з яких ведуться ракетні, артилерійські і інші логістичні е, речі. Через те тут не обговорюється, і ми бачимо, що немає жодного негативної реакції наших міжнародних партнерів. Стосовно заяв пані Верещук, я теж скептично відношусь до того, що вона на своїй сторінці написала це російською мовою. Я вважаю, що якщо це стосується росіян, то нехай вчаться е, українською мовою або беруть тлумача для того, щоб прочитати те, що вона там написала. Треба писати мовою держави Україна. Перше. Друге, щодо так званих коридорів. Це відносне поняття і рішення для того, щоб не було жодних закидів з боку світової міжнародної спільноти, що Україна щось там не так себе поводить. Ми не воюємо з цивільним населенням, ми не росіяни. Через те українські збройні сили зробили це для того, щоб дати можливість ту територію, де перебувають вороги або військові об'єкти, зачистити або дати можливість цивільним звідти відійти, щоби могли професійно, якісно діяти військові підрозділи Збройних сил України. І я не думаю, що велика кількість тих росіян захочуть перейти на територію України. Тих, хто росіян, які не підтримують владу а, Московії і а, хочуть захищати українську територію, вони вже давно воюють, і ми знаємо про ці підрозділи «Свобода Росії» та інші, які нині діють а, і а, допомагають Україні зачистити свою територію. Я тут не бачу великих проблем, хоча я розумію, дискусія у суспільстві, і я емоційно це підтримую, згадуючи, як вони, варвари, вели себе на території України з мирним населенням, то це одна історія. Але ще раз підкреслюю, ми змушені стримувати емоції, щоб демонструвати світу, в тому числі Міжнародному кримінальному суді, Женевській конвенції, всім підписантам, що ми не варвари, Україна не Росія. Ми, захищаючи свою державу, зайшли на ту територію, але ми дотримуємося всіх міжнародних правил е, і конвенцій, і звичаїв ведення війни.
Ваші колеги, ну, зокрема <clears throat> Веніславський з Комітету з нацоборони і безпеки, говорить про те, що на плечі військового коменданта, який зараз перебуває у Суджі, лягає відповідальність за налагодження нормального життя цивільного населення. Він навіть говорить про те, що цей комендант має повноваження здійснювати якісь правочини. Ну, допустимо, там народилася дитина, то реєстрація, власне, цього, цього всього. Скажіть, будь ласка, чи взагалі десь прописані обов'язки військового коменданта? Бо це перший досвід України, ну, в таких речах.
Насправді, пан Веніславський, можливо, знає більше, бо він член комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Те, що знаю я, насправді, в нас є нормативні документи щодо обов'язків військового коменданта, однозначно, але ці документи, вони є повноваженнями і нормативними актами Збройних сил України. І я думаю, що там вони виписані таким чином, щоби е, дотримуватись і міжнародного законодавства, але однозначно захищати цивільне населення. Тут дуже важливо не перейти ту червону лінію, щоб ми не, нас не звинувачували як державу, що ми захопили якусь територію. Ми нічого ні на кого не нападали. Ми сьогодні просто здійснюємо контроперацію для того, щоб звільнити нашу територію. Але цей непростий період на цій території потрібно все-таки, щоб життя тривало навіть тих людей, і вже сьогодні те, що мені відомо, є проблеми, бо росіяни покидали всіх. Цивільне населення, людей похилого віку, хворих, і зараз їм потрібно надавати елементарну допомогу. Через те завдання коменданта, щоби можна було організовувати допомогу цим людям через міжнародні, в тому числі організації, ми очікуємо кардинальних дій, нарешті, міжнародного, міжнародного Червоного Хреста. Нехай би вони туди заходили і допомагали гуманітарною допомогою, нехай зараз себе проявлять, а не так, як вони проявляли на наших е, тимчасово непідконтрольних нам територій, що навіть не дозволяли е, заходити в ті колонії, місця утримання наших військовополонених. Через те тут завдання непросте на коменданта, але в тому числі, напевно, якийсь перехідний період потрібно й передбачити те, про що говорив Федір Веніславський.
Дякую вам за докладні відповіді. Нагадаю, в нашому ефірі був народний депутат України Михайло Цимбалюк. А також нагадаю, що нашу розмову ви можете переглянути на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, а слухати наші маркери подій ви можете щобудня о дев'ятій п'ятнадцять, шістнадцятій п'ятнадцять та сімнадцятій п'ятнадцять. Залишайтеся з нами.